Виробництво G T A шість переходить на фінальний етап. У зв'язку з цим Rockstar попросила співробітників повернутися в офіс на постійній основі. Про це розповів репортер Bloomberg, а саме Джейсон Швайєр. Журналіст отримав доступ до внутрішнього листа, який у середу розіслала директор із видавничої справи в Rockstar, а саме Дженніфер Колб. Починаючи з квітня, спеціалістам студії доведеться працювати в офісі п'ять днів на тиждень. За словами Колб, це рішення було прийнято з міркувань безпеки та продуктивності. Крім того, компанія нібито виявила відчуття переваги від роботи в офісі. Щодо питань безпеки, Rockstar не хоче повторити сумний досвід, коли в мережі вже були виявлені деякі матеріали з G T A шість. Крім того, в грудні раніше визначеного часу був опублікований перший трейлер шостої частини, а це був ще один удар по системі безпеки Rockstar. А я усіх вітаю на каналі Файні нарізки, і сьогодні я вам розповім про цікаві та максимально неочікувані новини, які трапилися останнім часом в ігровій індустрії. Також буду дуже вдячний за вашу підписку та лайк перед початком відео. Ну і звичайно, якщо ви хочете бути в курсі усіх новин, тоді я буду радий вас бачити у себе в телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео. Ну що, сідайте зручніше, беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Спільнота любителів Alan Wake два на П К примудряється отримувати відмінні зображення і без вбудованого фоторежиму. Скоро Remedy розв'яже руки творцям, гряде оновлення з довгоочікуваним інструментом. Фоторежим для гри з'явиться навесні разом з одним із апгрейдів. В Remedy не уточнюють, як саме користувачі зможуть робити ще більш креативні фотографії. Доведеться почекати на новини, оскільки студія пообіцяла розповісти більше в майбутньому. Warner Brothers зізнались, що загін самогубцем став провалом. Бос компанії стверджує, що ця гра розглядалась як один із ключових релізів компанії в двадцять четвертому році. Гра не змогла досягнути очікувань, але якими були вони, не уточнюється. Слабкі показники Kill the Justice League призведуть до того, що результати першого кварталу двадцять четвертого року важко порівнювати з результатами першого кварталу двадцять третього. Тоді Warner Brothers випустила Hogwarts Legacy, вона виявилась практично найуспішнішою грою року. Загін самогубців виявилась дуже поганою з точки зору прибутку, але розробники будуть боротися за життя гри. Для неї пообіцяли чотири сезони із сюжетними оновленнями та новими персонажами.
З Baldur's Gate три ознайомилась понад сто мільйонів людей. Офіційно Larian Studios досі не оголосила кількість проданих копій третьої частини. Проте напередодні директор студії з видавничої справи Майкл Даус мимохідь згадав, що аудиторія триквела досить швидко перевищила десять мільйонів людей. Щоправда, розповів він про це в не найприємнішому низку твітів. Вона стосується проблеми спільноти. Даус продовжив ділитися інформацією про майбутню підтримку модів у Baldur's Gate три, попутно уточнивши, що команда обговорює усе з фанатами, але неможливо вийти на діалог, якщо геймери демонструють токсичну поведінку і посипають розробників погрозами. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків членів нашої спільноти найкращі люди. Завдяки ним ми продовжуємо робити свою справу якісно. Але мені здається, коли у нас є така велика кількість спільноти, в ньому неминуче з'явиться пара токсиків. Щодо аудиторії в десять мільйонів людей, це число виглядає правдоподібним. Baldur's Gate три не залишає верхівку чарту Steam протягом тридцяти одного тижня поспіль, а також зайняла непогане місце в переліку найпопулярніших ігор в PlayStation Store на території США і Європи за двадцять третій рік. Не виключено, що насправді обсяг реалізованих копій третьої частини ще вище, ніж озвучив Даус. Нещодавно розробники Alone in the Dark оновили сторінку в Steam, опублікувавши системні вимоги перезапуску гри. Отже, серед мінімальних вимог є процесор A M D Ryzen три або Intel Core три та відеокарта джі ті екс десять п'ятдесят Ti, а серед рекомендованих процесор Ryzen сім або Intel ай п'ять та відеокарта ар ті екс двадцять шістдесят. Розробники не уточнили, який показник еф пі ес варто чекати з такими конфігураціями, але всі вище сказані комплектуючі вийшли кілька років тому. Скоріш за все, у більшості гравців не повинно виникнути проблем. Нагадую, Alone in the Dark стартуватиме двадцятого березня на П К, а саме на платформах Steam та джі о джі, PlayStation п'ять та Xbox. Borderlands має стати початком окремого кіновсесвіту. Нещодавно Lionsgate представила перший трейлер фільму Borderlands. Актори розраховують, що він стане початком серії. За словами Редрі Пічфорда, готується ціла кіновселенна, причому окремо від ігор. Одна з найкрутіших речей фільму – ми створили кіновселенну, яка живе пліч-опліч з іграми Borderlands. Персонажі у фільмі автентичні за темою і навіть деякими сюжетними лініями, але це буде самостійна сюжетна лінія. Так що це не Borderlands один, не друга частина, це перший фільм у кіновселенній. І деяких персонажів ви там не побачите, де можете очікувати, але це також дає нам можливість заглибитись у всесвіт і розширити його.
Deep Rock Galactic Survivor купили понад п'ятсот тисяч разів за тиждень. Оригінал досягнув того ж за рік. чотирнадцятого лютого з раннього доступу Steam запустилась автошутер Deep Rock Galactic Survivor і запустилась дуже успішно, його тираж уже перевищив півмільйона копій. Результат особливо вражає в масштабі усієї франшизи. Серен Лундгард, бос компанії, яка розробила оригінальну частину і сама її видає, поділився цікавими фактами. Щоб дістатися до п'ятисот тисяч копій, першій грі знадобився понад рік. Студія Funday Games відповідає за Survivor, вже намітила план розробки проєкту. Автори хочуть зробити робота Боско невід'ємною частиною гри. У ньому з'являться нові апгрейди, завдяки яким стануть можливі білди з опором на дрони. У Survivor завезуть нові біоми, щоправда, розробники поки що не вирішили, з чого почати. Різноманітність білдів підвищать за рахунок свіжих артефактів. Кожен біом обзаведеться новими мутантами та інші добавки, нові місії, круті боси, події, наприклад, землетруси, косметичні предмети, а найголовнішим є те, що гра має українську текстову локалізацію. Схоже, Helldivers два спричинила популярність Зоряного десанту. Helldivers два – іронічна бойовка про вогнепальне поширення демократії на планетах з величезними жуками. Розробники явно надихнулися Зоряним десантом, а тепер Helldivers два збільшує популярність цього фільму. На минулому тижні Зоряний десант підскочив із сто дев'ятого місця до дев'ятнадцятого. Студія Simteract за підтримкою видавництва Nacon готує симулятор таксиста Taxi Life City Driving Simulator. Ви простий водій у Барселони. Велика ділянка міста відтворена в масштабі один до одного. Загальна довжина дороги становить чотириста шістдесят кілометрів. Ви можете відвідувати цікаві місця та отримувати досвід, за який куплятимете нові вміння, наприклад, можливість брати замовлення на далекі поїздки. З часом у вас з'явиться цілий автопарк. Заявлені різні види машин з автоматичною та ручною коробкою передач або електричним мотором чи двигуном внутрішнього згорання. Техніку треба вчасно мити, лагодити і заправляти. Дозволяється наймати інших таксистів, обираючи для кожного з них певний автомобіль, а також район і графік роботи. Taxi Life City Drive Simulator прибуде сьомого березня на П К, а саме Steam та Epic Games Store, PlayStation п'ять та Xbox. Автори самурайського екшену Rise of Ronin випустили відео про те, чим можна зайнятися в їх відкритому світі. Здається, серед штучок для збирання з'являться справжні живі котики. У новому ролику показали систему переміщення, що включає в себе планер, гачок, кішку і коня. Також було згадано, що події будуть відбуватися в Японії, а саме в період Бакумацу, це середина дев'ятнадцятого століття. Можна буде відвідати три міста: Едо, стара назва Токіо, Кіото і Йокогаму. Серед побічних занять будуть збір котиків, пошук вівтарів випробування на кшталт польоту на планері та місцеві аванпости. Нагадую, Rise of Ronin робить студія Team Ninja і що реліз запланований на двадцять друге березня, ексклюзивно для PlayStation п'ять. Тепер голова студії Xbox оголосив увесь список релізів, які вийдуть на PlayStation. Sea of Thieves вийде на PlayStation п'ять не скоро, тридцятого квітня. Вже сьогодні власники консолі Sony зможуть додати гру у список бажаного. Проект передбачає кросплей, тому представники синього та зеленого табору нарешті зможуть з'ясувати відносини за допомогою віртуальних гармат і кораблів. Grounded з'явиться на четвертій та п'ятій PlayStation одночасно з релізом на Nintendo Switch, а саме шістнадцятого квітня. Аудиторія виживача вже перевалила за двадцять мільйонів користувачів. Після релізу нових версій усі платформи зв'яжуться одним єдиним кросплеєм. Також дев'ятнадцятого березня вийде Hi-Fi Rush, а мальована Pentiment вже заглянула на PlayStation чотири та п'ять двадцять другого лютого разом із релізом на Nintendo Switch. Також Буті ще раз підкреслив у заяві, що Hellblade два та Indiana Jones на випуску цього року будуть доступні тільки на П К і Xbox. Тираж Palworld перевищив двадцять п'ять мільйонів копій. Незважаючи на зниження онлайну, Palworld все одно досягла нового рекорду. З грою ознайомилось понад двадцять п'ять мільйонів користувачів, з релізу минуло лише трохи більше місяця. Виходить так, що п'ятнадцять мільйонів проданих Steam версій і десять мільйонів гравців на Xbox. Автори Black Mesa тизерять свою наступну гру. Crowbar Collective успішно впоралися з ремейком Half-Life і тепер розробляють наступну гру, але є чутки і перше відео від розробників. Судячи з чотирьох кольорів у тизері і заклику підписуватися на доступних для них бета-тест, нова гра Crowbar стане чимось мультиплеєрним, чи то кооперативним на чотирьох, чи то змагальним шутером. У коментарях під анонсом є багато чуток, що проект базується на Unreal Engine і все-таки він буде черпати натхнення з Half-Life. Український кіберспортсмен Олександр Simple Косталєв відповів на питання про те, яку зарплату він отримає у своїй новій команді Falcons. Зарплата один мільйон на місяць. Відчуваю себе футбольним гравцем, сказав Simple. Легенду українського К С на місяць орендували у Наві. Британська студія Supermassive Games повідомила своїм працівникам про намір звільнити близько дев'яноста з них. Новиною поділився журналіст Bloomberg, а саме Джейсон Швайєр. Серед випущених проєктів Supermassive є хорори Until Dawn, The Quarry та The Dark Pictures Anthology. Як стверджують в публічних анонсах компанії, Supermassive планує реорганізацію і очікує, що колектив буде змушений розлучитися з деякими колегами. Команда зосереджується на своїх сильних сторонах і майбутніх іграх, щоб забезпечити довгострокову стабільність студії.
Криза звільнень докотилася і до PlayStation Studios. Ігровий підрозділ Sony оголосив, що проводиться велике скорочення, в тому числі в своїх провідних командах. Під звільнення потраплять близько дев'ятисот осіб, це вісім відсотків від усього штабу PlayStation. Звільнення прийдуть в тому числі в Naughty Dog, Insomniac Games та інші, які входять в числа найуспішніших студій Sony. Звільнення проходять на тлі уповільнення загальносвітової економіки, а також зниження швидкості зростання ігрової індустрії. Під час пандемії коронавірусу люди почали витрачати на ігри набагато більше, а тепер стали повертатися до інших способів витрачати гроші. Загальна кількість звільнень в ігровій індустрії за двадцять четвертий рік, а саме тільки за два місяці, вже перевищила шість тисяч осіб. Апгрейд один крапка шість для П К-версії Stardew Valley вийде дев'ятнадцятого березня, а сам тираж гри перевищив тридцять мільйонів копій. Автор гри Ерік Бароні зізнався, що розробка великого оновлення зайняла більше часу, ніж він розраховував. Однак тепер він готовий назвати дату релізу патчу. Щоправда, поки що тільки на П К, а саме дев'ятнадцятого березня. Як уточнив Бароні, на консолях і мобілках апгрейди з'являться пізніше. Також розробник згадав про восьму річницю гри, подякував спільноті за підтримку і розкрив оновлений тираж свого творіння. Його купили понад тридцять мільйонів разів. Stardew Valley виповнилось вісім років. Дякую вам, що підтримуєте мене протягом цього часу. Stardew Valley цвіте і пахне як ніколи раніше. На горизонті видніється оновлення, а тепер ще тираж перевалив за тридцять мільйонів копій. Як і завжди, я безмежно вам вдячний за те, що зробили усе це можливим. Remedy взяла під повний контроль серію ігор Control. Ця серія з самого відродження існувала в співдружбі з видавництвом п'ятсот п'ять Games. Але тепер це змінилося. Remedy оголосила, що викупила усі права на франшизу. Основним моментом є, що Remedy повернула права на перший Control, спін-офф з кодовою назвою Condor і всі майбутні проекти з цією франшизою. Remedy забрала усі права, включаючи як права на видавництво, дистрибуцію, маркетинг і так далі. Загальна вартість угоди обійшлася в сімнадцять мільйонів євро. п'ятсот п'ять Games виконуватиме свої видавничі зобов'язання франшизи до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Оскільки ми мирно розходимося, хочу скористатися можливістю і подякувати команді п'ятсот п'ять Games за співпрацю протягом кількох років і допомогу в закріпленні Control як ігрової франшизи з великим потенціалом, стверджує генеральний директор Remedy. А я дякую за перегляд, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я буду дуже вдячний вашим підпискам, лайкам та коментарям. Це допоможе просувати канал далі, щоб створювати більш якісний контент. Ну і звичайно, чекаю вас у себе в телеграм-каналі. Бажаю всім мирного неба і слава Україні!